Добрий вечір. Я, здається, не погрішу перед істиною, коли скажу, що дефіциту у дискусіях, розмовах, суперечках про потребу якнайширшого об'єднання національно-державницьких сил і особливо перед наступними виборами до Верховної Ради у нас сьогодні в Україні немає. Кожен з нас розуміє, що успішно протистояти, я не кажу, що перемогти, це, мабуть, є нереально сьогодні, лівому блокові можна лише за однієї умови – якнайширшого об'єднання. І ось сьогодні на фоні отих голосних розмов, закликів про об'єднання ми маємо уже принаймні 7-8 окремих політичних партій і політичних передвиборних об'єднань, які заявили про свій намір окремо, самостійно йти на вибори. Якщо так станеться, уже сьогодні можна абсолютно чітко і не помилившись сказати, що ми отримаємо нищівну поразку на виборах навіть у нас в Галичині. І тоді парламент Верховної Ради буде достатньо укомплектований і Симоненками, і Мойсеєнками, і тоді успішно, широко відкриється Україні дорога через Москву на Колиму. Коли ми шукаємо відповіді, чому з одного боку заклики до об'єднання, а реальна ситуація розвивається абсолютно в іншому напрямку. Ми знаходимо тоді одну відповідь. Ах, це амбіції політичних лідерів. Так, я не скидаю цієї причини, але чи є вона основною причиною? Гадаю, що ні. Окунімося трішки в історію. 88-89 роки. Починає творитися Народний рух України, Товариство української мови «Просвіта». Існує і функціонує Політбюро ЦК КПУ, існує така організація, як КГБ, про котру ми вже сьогодні забули. Пам'ятаємо, що КГБ врощувала свою агентуру і в розвитку Сполучених Штатів Америки, країн Західної Європи. Знаємо, що канцелярія чи секретарка Вільяма Бранта, канцлера Німеччини, і його водій працювали на КГБ. То було б наївно думати, що тодішнє КГБ не врощувало свою агентуру у цій новостворюваній політичній і громадській організації. Ось що робило у 89-му році Політбюро ЦК КПУ, коли творився Народний рух України? Які кроки планувалися з його боку?
Кроки були різного характеру. Ну, перше, нейтралізувати рух. Тобто не дати, головне завдання не дати розповсюдитись і подивитись, яка соціальна база може бути в нього. Далі, дискредитувати рух як такий, що він претендує на, ну, скажімо, на повноваження, на функції, на завдання, які є тільки, скажімо, повноваженнями держави і комуністичної партії. Були дані завдання всім: Академії наук, Інституту історії партії, органам безпеки, органам на місцях, партійним організаціям розвінчати, як була основне завдання, яке поставив Щербицький, розвінчати народний рух. Тобто не ставилось завдання заборонити. Вже тоді не можна було так поставити завдання. Тому що я не випадково пригадав зустріч з Горбачовим. Це був Щербицький, Горбачов і група письменників, яку очолив Олесь Терентьєвич. Значить, заборонити було нереально. Значить, розвінчати і показати нереальність і безперспективність цього руху, його навіть, ну, зловредність, якщо <laughs> можна так сказати, по відношенню до України. Тому що рух поставив таке завдання, як суверенітет. Перед органами безпеки було поставлено завдання Політбюро здійснювати конкретні заходи своїми специфічними методами. А ось уже ці специфічні методи нам відомі. Вони компромат, раз, залучення до себе, агентура, зв'язки, перебрати на свій бік керівників або когось з організаторів руху, входження, тобто взаємне перетинання, де головне завдання розвалити з середини.
Завдання розвалу політичних партій і громадських організацій із середини реалізовувалось просто блискуче. Візьмімо будь-яку політичну партію чи організацію, яка стоїть на державницьких чи антикомуністичних позиціях, вона зазнала оцього руйнівного процесу. Мусимо пам'ятати ще одну важливу річ. Коли почали створюватися ці ж організації, туди валом пішли різного роду авантюрники, кар'єристи, кон'юнктурники. І вони, звичайно, робили також свою руйнівну справу. На третьому з'їзді Народного руху України із дуже незвичною заявою виступив сьогоднішній народний депутат України Олександр Скіпальський, до недавнього часу керівник Головного управління розвідки Збройних сил України.
Я звернувся до великої кількості колишніх співробітників Таємних співробітників, які виконували завдання КДБ, для того, щоб вони зрозуміли, що трапилось, що Україна стала незалежною і вони повинні переглянути своє відношення до утворення молодої держави і не виконувати завдання, яке йде із-за кордону.
Наївно було б думати, що звернення Олександра Скіпальського так сприйнялося агентурою і вона почала працювати на Україну. Звичайно, що ні. Мусимо пам'ятати, що тодішній керівник КГБ Микола Галушко покинув Україну, очолив дуже серйозний підрозділ у КГБ Росії і, звичайно, продовжив керівництво тою агентурною мережею, яка залишилася у нас на Україні.
Так ось на території України вся впливова або ключова агентура стояла обов'язково на обліку в Москві і навіть мала дублікати особових справ. Тому не треба було Галушки нічого вивозити, все там було і все залишилось. Єдине, що це потребувало завдання від нашої Служби безпеки розуміти або внести корективи, є спеціальні корективи в роботу, або провести дійсно виховну роботу. Я розумів, що мій виступ не буде таким, ну, 100% гарантованим, 100% гарантованим успіхом, але багато людей, перш за все, які мають відношення до цієї сфери, повинні були задуматися. І я переконаний, що вони задумалися. І гарантую, що частина тих колишньої агентури переглянула своє відношення і не працює на Москву.
9 квітня цього року газета «Независимость» помістила величезну статтю про Євгена Марчука. У згадуваній статті говориться про те, що пані Слава Стецько, голова КУНу, нібито пообіцяла, зустрічаючись із українською діаспорою в Америці, підтримку на майбутніх президентських виборах Євгену Марчуку. Це ж саме нібито заявив і президент Українського конгресового комітету Америки Аскольд Лозинський. Це і спонукало мене звернутися до пані Слави Стецько. Для українського обивателя, може, не зовсім зрозуміла така позиція, адже бандерівська організація враз кидається на підтримку вчорашнього та й, зрештою, сьогоднішнього кагебіста.
І я думаю, що це не відповідає дійсності. Не лише я думаю, але так є, що це не відповідає дійсності. Я ще ані разу не висловилася, за ким буде голосувати, на кого дасть свої голоси Конгрес українських націоналістів. Ми фактично в тому питанні ще не договорилися.
І не маємо ясно спрецизованого, кого ми будемо підтримувати. Тому я не могла навіть так сказати, і я не сказала. Можливо, що то зробило ще таке враження у деяких кореспондентів, тому що в тому часі, коли я брала участь у конгресі Українського конгресового комітету, що тоді також був на цьому конгресі частині і своїм словом виступив пан Євген Марчук.
Добре, що пані Слава з'ясувала це питання, але все-таки присутність пана Марчука на з'їзді УКК ставить деякі запитання. Ми з вами, шановні краяни, будуємо власну державу і, звичайно, нікому не має бути відмовлено у праві чесно і самовіддано працювати на державу. І чесна людина справді, вона без зайвого галасу буде тихо, спокійно і результативно і чесно працювати на свою державу. А часто ми бачимо, коли вчорашні затяті партійні секретарі чи члени бюро міському чи обкому партії сьогодні стали такими ж затятими націоналістами і, окрім галасу, окрім руйнівної їхньої ролі, по суті, більше нічого немає. Пригляньмося до деяких депутатів міської ради чи обласної ради.
Я вважаю страшенно помилковим, щоб таких людей ставити як прапори, і щоб вони могли замінювати символи Степана Бандери, генерала Романа Шухевича, чи Коновальця, чи Петлюри, чи навіть гетьмана Мазепи. Отже, вони можуть і повинні мати можливість себе реабілітувати, працювати своїм життям, тим більше, як вони є молоді, а перед ними ще є довге життя, працювати для України. І, може, з часом вони можуть бути навіть героями. Але поки що <laughs> неможливо символи такі, які я вже назвала, замінювати такими непевними людьми.
Зусилля нашпигувати гебійською агентурою усе, що можна, були постійними і невтомними. Гортаючи книжку депутата Верховної Ради Юлія Йоффе і минулого і цього скликання, який згадує про свою зустріч із Івашком, тодішнім головою Верховної Ради, він пише: «Івашко переконував мене підтримати певні кандидатури на членів президії, відповідно на голів комісії. Про одного чоловіка, який потім став членом президії, він сказав: це наш чоловік, а по мітингах ходить за завданням КГБ». Я не можу, звичайно, вимагати від вас, щоб ви назвали прізвище цієї людини, але принаймні сказати, чи є цей чоловік сьогодні Серед нас.
Так, я дуже добре пам'ятаю цю розмову, я написав про це в своїй книжці. Я там написав ще інші факти по організації шахтарських страйків, де робилось багато чого по завданню, на мій погляд, на той час існуючих спецслужб бившого колишнього Радянського Союзу. І цей факт дійсно був, коли Івашка, коли я був співголовою групи, тоді були не фракції, були групи, співголовою фракції промисловців. Він запросив мене до бесіди до себе у кабінет і казав, давав характеристику кожному, хто міг би стати членом президії. Ну, як ви сказали, головою якоїсь комісії. І агітував мене, що це дуже добрий склад, який був запропонований тоді. І дійсно була така розмова, що він сказав, що один з цих людей – це наша людина, добра людина, він ходить по завданню КГБ. Він не знав, як я для цього ставлюсь, але він чомусь вирішив, що я для цього поставлюсь добре, хоча до цього ставився негативно дуже до всяких стукачів. Але це, на жаль, ця людина зараз серед нас і обраний до Верховної Ради від вашого, Ярослав, західного регіону.
Я розумію, що ви не маєте можливості назвати прізвища цього депутата. Тоді, будь ласка, принаймні скажіть, до якої партії він належить?
Можу вам тільки сказати і заспокоїти, що зараз він до партії Руху, до фракції Руху відношення не має.
Нам усім боляче спостерігати за тим, що твориться у середовищі Української республіканської партії, ще недодавна чисельній і впливовій політичній організації. Її колишні засновники, брати Горині Михайло і Богдан, Левко Глухівський, Микола Горбаль, Василь Овсієнко, політичні в'язні виключені з рядів партії. Сьогоднішнє керівництво УРП обґрунтовує свої дії благородними намірами очищення партії від угодовців. Благородні такі дійсно наміри, але ми знаємо, що і дорога до пекла часто благородними намірами устелена. Якби сьогодні, наприклад, Конгрес українських націоналістів, я моделюю таку ситуацію, виключив чи відмежувався від своїх колишніх символів Степана Бандери, Ярослава Стецька, Євгена Коновальця, мотивуючи це своєю сьогоднішньою позицією політикою, як би сприйнялося отаке рішення у суспільстві?
Знаєте, ви взяли постаті, які для нас є національними героями і будуть такими постатями, бо вони звершили свій шлях, завершили свій шлях таким, так, як і почали. Однак для багатьох політичних постатей України сьогодення характерно те, що, пройшовши складний політичний шлях попередній, вони не зрозуміли, не усвідомили сьогоднішньої ролі себе. І вони відторгнуті політичною більшістю нашої партії. Однак абсолютно неправильно є твердження, що українські політв'язні виключені з Української республіканської партії, бо один тільки Левко Лук'яненко пробув у тюрмах більше, ніж всі разом ці люди, яких ви назвали. Разом. Вони менше на декілька років побули. Євген Пронюк, який очолює товариство політв'язнів репресованих, якому нараховується 30 тисяч осіб в Україні, всі фактично політв'язні, є членом проводу Української республіканської партії, також переконливо довів цим людям, які зробили заколот всередині республіканської партії, що розколу ніколи не буде і партія залишиться монолітною.
Мені доводилося чимало працювати над періодом 30-х років, коли я писав книжку «У пошуках берега». І я знаю, що коли колишні більшовики виключали того чи іншого члена партії, то вони викликали свою чергову жертву на збори, там активно її розбирали і пізніше проголосовували. Нові необільшовики удосконалили цей прийом. Вони вважали за непотрібне навіть послухати ту чи іншу обрану жертву, а виключали її заочно. Отже, тут момент дуже важливий. Я не маю претензій до того, що я і мої друзі виключені, але я маю претензії до морально-етичної сторони, як виключені. Нас в залі не було. І ще один момент. Зрозуміючи, що тут є порушення моралі, етики, даючи інтерв'ю численні, керівники УРП говорили, що в присутності були виключені. Отже, вони знали свою слабку сторону, але ж насправді людей в залі не було.
Чого у цій сумній історії з УРП більше? Амбіцій політичних лідерів різних поколінь, талановитої роботи провокаторів і агентури, чи просто звичайнісіньке невігластво сьогоднішнього керівництва УРП?
Я б не набрався в даному випадку такої сміливості ствердити, що в даному випадку найбільше присутнє, оскільки це вимагало б докладного аналізу, фактажу попереднього життєвого шляху того чи іншого діяча, як він дійшов, як він влився в уже готову структуру, як він увійшов у той збудований дім, щоб пізніше вигнати його господарів. Адже, очевидно, тут треба було мати десь внутрішню відповідну закваску. Але вважаю, що Ті, хто мало думає над тим, як багато важить для України бути сконсолідованою у її національно-патріотичних змаганнях, у її боротьбі за відстоювання держави як цінності, даної нам через століття, той, напевне, багато думає над тим, щоб розколювати ряди. Те, що сталося із ініціативи нового керівництва УРП, очевидно, є ножем не тільки у спину Української республіканської партії, це ніж у спину Українському національно-демократичному руху, це врешті зачіпає і інтереси нашої держави.
У кагебійському і партійному середовищі домінував цікавий термін – зарибнення. Зарибнення різного середовища своєю довіреною агентурою. Так ось, це зарибнення здійснювалося не тільки у ставках політичних партій, громадських організацій, зарибнювалися новостворені організації, структури бізнесові, комерційні, економічні. І ось, як на мою думку, саме у цьому величезна, так би мовити, правда і причина нашого сьогоднішнього економічного занепаду, наших економічних проблем.
Оце зарибнення відбувалося не лише в громадських організаціях, куди масово йшли за спеціальним завданням провокатори. Це зарибнення відбувалося у всьому суспільстві. От зараз стають відомими документи, хоча у повному обсязі ми цього всього процесу ніколи, напевно, і не довідаємося. Але от недавно мені доводилося бачити екземпляр розписки від імені члена Компартії давалася розписка про те, що він згоден виступати, уявіть собі, довіреною особою партії, довіреною особою партії у структурах як громадських організацій, так і виробничих, приватних структурах, які тоді створювалися. Таких розписок було віддруковано 50 тисяч. І кожен, хто розписувався, брав на себе відповідальність, що він добровільно і свідомо погоджується бути довіреною особою партії, і якщо йому будуть довірені якісь матеріальні блага партійні, зокрема там фінанси і так далі, він зобов'язується у слушний і відповідний момент повернути все із тими процентами, які він через, ну, експлуатацію цього капіталу нажив. Уявіть собі, що зараз сталося із тими 50 тисячами довірених осіб. Ось розгляньтеся довкола себе, де зараз партійна номенклатура, починаючи від першого секретаря ЦК Гуренка, де працівники апарату, номенклатури, починаючи від того найвищого і закінчуючи районним рівнем. Та вони всі працюють як довірені особи партії, працюють в виробничих структурах, а разом з тим вони працюють і у громадських організаціях, політичних партіях. На спеціальні фонди, на утворені акціонерні підприємства перераховувалися не лише гроші партії, або, як кажуть, золото партії, перераховувалися гроші з державного бюджету. Горбачов разом із Павловим, тодішнім міністром фінансів, починаючи від грудня 90-го року по червень 91-го, перерахували тільки на, то називалося дружескі фірми за кордону, які нібито постачали до Союзу товар, 12 мільярдів доларів. І все це почало діяти. Уявіть собі, що далі сталося. Всіми операціями фінансовими, які перераховували гроші на відповідні таємні рахунки довірених осіб партії, всіми цими операціями займався керуючий справами ЦК Кручина. У червні це все закінчилося, а у серпні Кручина нібито вивалився із балкона п'ятого поверху адміністративного будинку, де він мешкав. Але не тільки він. Слідом за ним Георгій Павлов також вивалився з сьомого поверху. Більше того, керівник міжнародного відділу ЦК, який займався розміщенням грошей за кордоном, Дмитро Лисоволик, викинувся з 12-го поверху. Аналогічна серія самогубств. Протягом короткого часу До кінця 91-го року 1746 зафіксованих самогубств колишніх членів партії. Отже, ті, які безпосередньо займалися отим зарибненням, пішли на той світ, а другий ешелон, зверхсекретний, залишився по сьогоднішній день. І навряд чи ми колись довідаємося про те, що стоїть за цією чи за цією комерційною структурою, комерційним банком, якимсь спільним підприємством і так далі, і так далі. І хто із тих, що виступав як довірена особа партії, сьогодні подвизається як функціонер, також партійний, але у дуже патріотичних, національних, націоналістичних структурах.
Ми не заглянули у сферу життя релігійних організацій, і коли поглянемо навкруг, ми побачимо, що і тут гебійська і партійна агентура зробила свою страшну іудину справу.
У той час, коли вже було абсолютно відомо, що репресована, знищена Українська греко-католицька церква збирається вийти із підпілля, на засіданні Львівського бюро Львівського обкому Компартії обговорюється питання повернення церков. Але повернення церков православним громадам. І розуміючи, що московське православ'я в Галичині не матиме підтримки серед віруючих, була кинена дуже, по-моєму, кимось геніально придумана ідея про козацьку церкву. А потім між цією козацькою церквою по сьогоднішній день точаться чвари, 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 незгоди, які наштовхують брат на брата, дітей на батьків, і кінця і краю цьому немає. Якщо хтось думає, що це робиться само собою, що ми із вами такі, ну, диявольськи ненависні один до одного, то це абсолютно не так. Цей маховик був зарибнений отими далекоглядними людьми, які пустили змію міжусобиць поміж нас і яка шипить і кусається по сьогоднішній день.
Я ризикнув підняти тему складну і делікатну. Тут є загроза навіяти зайвої підозри чи посіяти недовіру до політичних партій і громадських організацій, але не говорити про це вголос не можна. Оцінювати чи то організацію, чи конкретного політичного чи громадського діяча треба по ділах їхніх.
Давайте, шановні краяни, на зло ворогам нашим, всупереч їхнім зусиллям зруйнувати українську державу, посіємо поміж собою добро і злагоду, і ми станемо непереможними. Користаючись з нагоди, що веду розмову з вами напередодні великого свята, вітаю вас із святом Воскресіння Христового, і нехай воскресне кожна українська душа, зачерствіла, втрачена чи зневірена. На все добре вам, до побачення, до наступної зустрічі.